Ділення відрізка А Б на довільну кількість рівних частин. Щоб відрізок А Б графічно поділити на довільну кількість рівних частин, наприклад, на п'ять, з крайньої точки А під довільним кутом до А Б проводять допоміжну пряму А С. І на ній відкладають п'ять рівних частин. Крайню точку з'єднують з іншим кінцем відрізка, тобто з точкою Б. А потім проводять лінії паралельні Б С, які і будуть ділити відрізок на п'ять рівних частин. Можемо переконатись. один, два, три, чотири, п'ять.